Привіт! Отже, задавали запитання, які обов'язки я беру на себе. Насправді в тата є а, два головні обов'язки. Перший – це зберігати енергію мами, вимірюється в джоулях, а другий – це зберігати час мами, вимірюється в секундах. Чому це важливо? Тому що коли дитина заспи, засне, то ці джоулі і секунди будуть потрачені на тата. А як це зробити? Це вже інше питання, воно складніше. Я його розділяю на три, на три частини. Перша частина – тато відіграє роль запасних рук. Тобто, коли мама почала годувати дитину і не взяла серветки, телефон, книжку, іграшку, забавку чи будь-яку іншу річ, вона кличе тата, тато допомагає. І допомагає вже не зараз, не дороблю, моментально. Так, мама може зробити це самостійно, але це додатковий час. Татові це зробити простіше. Другий, я називаю, метод – це режим клоуна. Коли мама міняє підгузок чи щось подібне робить, дитина дуже сильно крутиться, особливо така, як в нас, джус страшний. В цей момент тато включає режим клоуна і починає розважати дитину, щоб її заспокоїти і щоб вона лежала на одному місці більш-менш непорушно. А от з третім е- інструментом є значно складніше, тому що він потребує інвестицій грошових. Це автоматизація. Е, взагалі автоматизація, вона важлива не тільки з дитиною, а в принципі у вашому житті. Тому що час – це єдиний ресурс, який ви не зможете докупити, позичити чи якось іншим чином здобути. У вас є саме стільки часу, скільки є, і не більше. І ніхто з людей не знає, скільки саме. Тому якщо ви можете купити якусь машину, прилад, комп'ютер, який візьме на себе частину рутинної роботи і зекономить вам час, це є найкраща інвестиція. Якщо ви це можете зробити, не задумуючись, робіть. І тут я хочу розказати, які, яку автоматизацію я реалізував в нашій квартирі. Тому запрошую на невеличку екскурсію, огляд. І почнемо ми з вхідних дверей, а саме з личинки на замок. Дрібна деталь, деталь, але личинка з отакою ручкою зекономить вам багато нервів і часу, коли треба швиденько відкрити двері, а ключі десь невідомо де.
І є інші варіанти. Наприклад, наші сусіди поставили собі блютусний замок. Там взагалі повна автоматизація. Відкривається по пін-коду, через телефон, дистанційно і так далі. Маєте гроші? Робіть. Питання немає. Питань немає. Я обмежився тільки личинкою і додатково поставив датчик відкривання дверей від компанії AJAX. Це не рекламна інтеграція, просто ми будемо багато про них сьогодні говорити, оскільки в них є класні рішення. Я їх тегну і представники компанії AJAX. Тато дуже любить подарунки. Наступний елемент – це є домофон. Теж економить дуже багато часу, тому що коли до вас прийшли гості, не треба спускатися, щоб їм відкрити двері. Особливо, якщо є можливість поставити з камерою, так само бачите, хто є, підійшли, відкрили. Плюс домофони з камерою мають таку класну функцію, як фоторамка. Дрібничка, а приємно. Наступний елемент, який тато ще не встиг зробити, але планується, це є мастер-вимикач. Його можна реалізувати різними шляхами. Наприклад, можна зробити окремий вимикач красивий, якщо щиток є десь захований і недоступний. Особисто я планую зробити іншим чином. Я поставлю а, мастер-пакетник, який підключу знову ж таки до е, реле компанії AJAX, яка дозволить мені контролювати е, світло дистанційно. Чому це важливо? Тому що ви поїхали з дому, не пам'ятаєте, чи виключили світло, включили телефон, вимкнули і маєте спокій. Або ви їдете у відпустку, хочете, щоб злочинці думали, що ви не поїхали в відпустку, налаштовуєте автоматизацію, щоб в певний час доби світло включилося, в інший час виключилося, і маєте ефект один вдома. З коридором ми закінчили. Йдемо до санвузла. До речі, цікаве спостереження. Коли наші батьки будували будинки, вони починали з кухні. Ми починаємо з санвузла. Дивно, але. Отже, почнемо ми на, з найважливішого елементу, напевно, в усій квартирі. Це є, знову ж таки, від компанії AJAX е, кран з електроприводом. Його можна відкрити, закрити за допомогою кнопочки. Дистанційно з додатку. А також він реагує, підключається до таких датчиків і реагує на е, воду, якщо замкнути відповідні два контакти.
Плюс включається тривога, про яку я забув. Чому це є важливо? Тому що якщо вас немає вдома, а в квартирі відбулося затоплення, ви обійдетеся ремонтом своєї квартири, а не дванадцяти квартир сусідів, що є знизу. Плюс, якщо на магістралі є ремонтні роботи, а вас немає вдома, ви дистанційно перекрили кран, і весь той шлак, який зібрався в трубах після ремонту, не потрапляє до вас в квартиру. Ви почекали, труби очистились, приїхали, відкрили і маєте чисті фільтри. Е, також в санвузлі важливі елементи — це є пралка. Я думаю, тут пояснювати не треба, це є зараз в кожній квартирі. А от оця річ, сушка, коли мене дружина попросила її купити, я дуже скрипів зубами, бо ну як так, та висохне, ну в чому проблема, навіщо тратити гроші на сушку, на електрику і так далі, тому подібне. Але зараз я дуже їй вдячний, що вона наполягла і що ми її купили. Чому? По-перше, якщо у вас є мало місця, відповідно на гардероб, щоб зберігати багато речей, а дитина, вона потребує зміни одягу часто, тому що зригнула, покакала, попісяла, забруднилася, то е, чекати, поки речі висохнуть, вам потрібно мати багато речей на зміну. Натомість, якщо у вас є сушка, попрали, посушили, е, перевдягнули, маєте чистий спокій, обійдетеся кількома бодіками чи іншим одягом. Додатково, що є корисно в цій, е, цьому пристрої, це є фільтр. Після кожного сушіння він збирає дуже багато пилу. Кожного разу не менше, ніж е, бачите, на, е, бачите зараз. Відповідно, зібравши цей пил, по-перше, цей пил не збирається у вас на меблях, відповідно, не треба багато прибирати, а відповідно економити час, плюс цей пил не потрапляє в легені, а отже, менше алергічних реакцій. Дзеркало. Е, якщо берете дзеркало з підсвіткою, то беріть з кнопкою, яка працює на сенсор руху. Чому? Тому що не залишаються плями, не залишаються плями, не треба тратити час на його прибирання. По санвузлу все, йдемо далі. Техніка. Е, не економте на речах, які мають таймери і вміють самостійно вимикатися. Тут ще не повний комплект, можна докуповувати мультиварки, хлібоварки і так далі. У нас є, наприклад, Аерогриль. Класна штука. Чому? Підготували, закинули, поставили таймер, пішли займатися своїми справами. Він приготував, вимкнувся, ви коли готові їсти, прийшли, забрали, поїли. Е, міксер, блендер, ну це різні речі, які допомагають а, дружині на кухні, то вже е, вона може більше розкаже. Але окремо хочу зупинитися на електрогрилю. Особливо електрогрилю з от такими насадками для бельгійських вафель. Після важкого дня замісили тісто, годину настоялося, по три хвилини на вафлі посмажили, додали морозива, якийсь консервований фрукт, джем і маєте десерт рівня ресторанного в домашніх умовах. Після важкого дня дуже класно допомагає розслабитися. Йдемо далі. Стосовно приладів, усі прилади бажано мати з таймерами. Ця штука вміє самостійно вимкнутися, ця мікрохвильовка. Електропіч не вміє самостійно вимкнутися, шкода, але принаймні таймер має. Загрузили, запустили, пікнув таймер, прийшли, виключили. Якби мала, було би круто. Якби, якби могла самостійно виключитися. Посудомийка. Знову ж таки, рекомендую, економить багато часу. Так, вона не помиє ідеально, як би того хотіла моя мама. Але, в принципі, для великої кількості посуди або коли немає часу, загрузили, помили, проблем немає. Єдине, що скажу, шукайте з можливістю підключення до Wi-Fi і до додатку. Чому? Тому що додаток вміє порахувати, скільки таблеток у вас залишилося. Відповідно, вчасно нагадати, що у вас там залишилося мало таблеток, заїхати, заїхали в магазин, докупили і немає ситуації, коли треба помити, а таблетки немає. В принципі, зараз майже всі пристрої мають підключення до Wi-Fi. Якщо є можливість купити пристрій з підключенням до Wi-Fi, то купуйте, тому що в додатках є дуже багато функцій для автоматизації. Наступний елемент – це є осмос. Ну, його показувати не буду, але в чому його перевага? Він дає вам чисту воду і вам не потрібно бігати по автоматах, купувати, носити, економити час і здоров'я. Плюс осмос зазвичай має бак на вісім приблизно літрів. Якщо відбулося вимкнення води раптове, ви не підготувалися, не, не, не зібрали воду, то у вас в запасі є е, десь приблизно на чотирьох дорослих людей на добу е, воду, яку можна пити і навіть приготувати їсти. Наступний елемент, тут трошки ближче, це є опалення. І тут важливо насправді не сам котел, а те, що було дороблено. Тут навряд чи буде добре видно, але я постараюсь показати.
А, є от такий маленький, є от така маленька деталь. Чорненька коробочка. Так само це є реле компанії AJAX. Воно дозволяє підключити ваш котел до додатку і його автоматизувати. Тобто ввімкнення по температурі, по часу, по режимах, там вдома є хтось, нема до, вдома нікого. Е, налаштували і забули про оці, про оці клуцьки. Більше до них не повертаєтеся. Все працює автономно. Е, не, не треба паритися, коли, що включати, зима, літо. Один раз зробили і забули. Окремо оця розеточка, що підсвічується. Взагалі я її купував для е, праски, тому що це теж е, розетка компанії AJAX, і вона може бути дистанційно включена чи виключена. Але, на жаль, от саме цей варіант, він є недостатньо потужний для праски, тому е, для праски я планую купити іншу вбудовану розетку, яка вміє це робити. А цю я використав тут для е, такого датчика, як страж. Він є від забудовника і він є підключений до е, електроклапана. Якщо е, він спрацьовує, тобто витік газу чи чадного газу, то цей електроклапан е, пере, перекривається. Чому я поставив його через розетку? Тому що коли вимикають, вимикали світло під час блекаутів, то цього стражу е, плавало трохи мозги, і він спрацьовував е, <laughs> ну, просто так. А цей е, клапан, він сильно жужжить і вібрує по трубах. І <laughs> це сусідам дуже-дуже, скажімо так, неприємно. Тому якщо ви вдома, ви це можете відключити, але якщо вас вдома немає, то ваші сусіди будуть згадувати вас незлим тихим словом, поки ви не приїдете. А оця розетка, вона це питання вирішує. Ви е, прочитали в О С Б Б, що спрацювали датчики і гудять, а вони гудять по всьому стояку. Зайшли в додаток, відключили свою розетку, сусіди спокійні, ви приїхали, розібралися, що не так, поправили, запустили систему, система працює. Далі, плита. В принципі, в нас газове опалення і розраховано під газову плиту. Електроплити, вони потребують сім кіловат. В квартиру заходить приблизно п'ять. Тому запустити повністю на всю потужність цю електроплиту ви не зможете. Але вам і не треба в більшості випадків запускати на, повну, на всі чотири камфорки на повну потужність. Тому а, я пішов на той, на такий дискомфорт і все ж таки купив електроплиту, а не газову, з наступних причин.
По-перше, про додатковий простір. В газовій плиті оці всі накладні решітки, вони е, об'ємні, і ви на них щось поставите, поставити не, ну, не так зручно. Тут ви можете, якщо вона вимкнута, поставити додаткові речі, там чи їх закупляється, щось навалили. Е, це зручно. По-друге, прибирання. Е, щоб газову плиту прибрати, це треба все порозбирати, познімати, помити і так далі. Тут побризкали засобом е, для е, миття вікон, протерли, все чисто. По-третє, вона має таймер і вміє сама виключатися. Ви поставили там щось приготувати, поставили таймер, скільки воно має варитися, пішли займатися своїми справами, вона зварила, виключила, ви коли готові, прийшли, продовжили. Що найбільш, напевно, цінне для мене, це безпека. Е, тому що в мене був випадок, що е, треба було підігріти молочко вночі для дитини, і з просоння я просто забув е, воду на включеній камфорці. Газова е, плита, вона би варила, допоки би не зварила то, той метал, і ще й би, може, зробила пожежу. Ця річ е, побачила перегрівання, ну, воду вона википіла, але вона побачила, що перегрівається посуда, і сама е, виключила, виключилася, і маємо спокій. Плюс з безпеки, тут немає відкритого вогню. Ні дитина пальці не запхає, ні серветка не загориться. Е, набагато е, спокійніше. Ну і ви не дихаєте газ, чадним газом, який випалює, е, випалює газ і так далі, і тому подібне. Ви не боїтеся, що е, газ пропаде, буде протік, витік газу, е, якого можете не почути. Одним словом, електроплита рекомендую, індукці... індукційки, вони дуже зручні, дуже класні і дуже безпечні. Наступний елемент – холодильник. Беріть якомога більший, особливо морозильну камеру. Ярина взагалі молодець, вона перед пологами е, заготувала їжі, в морозилку поскладала, і е, після народження ми просто розморожували вже готову, готову, готові смаколики, а, і мали перші два-три тижні чи чистий спокій. Не треба було тратити гроші на дорогу е, їжу чи на замовлення, чи татові показувати свої кулінарні е, можливості.
Не економте. Якщо маєте можливість купити морозильну камеру таку, як а, в шеф-кухарів, купуйте, я просто не маю куди її поставити, так би купив. Плюс заморозити щось на, на зиму, е, мати свіжі, ну, морожені, але ягоди, заморо-, які влітком заморозили, це так само класно, смачно і корисно. Наступний елемент, він є схований тут, це є робот-пилосос. Е, дуже класний помічник, ви його налаштували, і він собі прибирає, коли ви йому там сказали, ви займаєтеся своїми справами. Йому в допомогу ручний пилосос. Я брав бошівський, тому що в нього змінний акумулятор і в них є лінійка приладів, там болгарки, пилки, лобзики, акумуляторні, які працюють від такого самого акумулятора, тому буду розширятися, буду використовувати ці акумулятори. Рекуператор. Тут же за потреби в кухні не досить класна штука, тому що додаткова вентиляція, додаткове свіже повітря, плюс рекуперація тепла. Є дискусійне питання, але в принципі, якщо є можливість, поставте. Так само від компанії AJAX датчик диму і е, газу, тобто вас немає. Якщо десь пішло задимлення, він спрацював, сигналізація включилася, ви вже маєте, знаєте, що треба їхати додому. Е, планую ще поставити якусь камеру, бо були два фальшиві спрацювання. Відповідно, я приїхав, все, чи, все чисто. Якби була камера, міг би подивитися по камері і зрозуміти, що було фальшиве спрацювання. Це нормально, що вони можуть фальшиво спрацьовувати, але річ корисна, поставте. Окремо хочу зупинитися на е, годиннику. Е, коли постало питання купити великий годинник, е, ну, можна купити звичайний великий годинник, та, тому що, чому це є зручно, тому що коли мама годує, е, до телеф-, телефон взяти не так легко, а е, великий годинник показує, котра година, і вже е, можна орієнтуватися. Але коли, власне, постало питання вибору саме годинника, я як фанат Xiaomi вибрав їхнє готове рішення Xiaomi, бо воно інтегрується з їхньою е, розу-, системою розумного дому, і цей годинник вміє кілька речей. Він е, вміє, найважливіше, він, він реагує на голос, і е, він дозволяє поставити таймер, будильник, е, календар. Тобто, якщо мене десь поруч немає, а е, мамі треба засікти якийсь час в той момент, коли вона годує дитину чи іншим чином зайняті руки, Голосова команда, і він все зробить. В комплект до цього годинника рекомендую купувати ксайомівські світильники. Вони вміють, так само мають автоматизацію, ви можете налаштовувати час включення-виключення, яскравість свічення і так далі, тому подібне. Плюс, знову ж таки, вони керуються за допомогою голосу через цей годинник. Можливо, зараз я би приймав інше рішення, і я би купив звичайний е, великий годинник е, і окремо до нього, наприклад, Алексу чи Siri, не знаю, тому що є певні ню-, з ним нюанси, але це окрема історія, це вже на ваші можливості і вподобання. Е, окремо хотів зупинитися, е, раз ми вже говорили про пилососи, на вакуумні пакети. Е, це не автоматизація, але е, вона, в чому їхня перевага? Запаковуєте річ, пилососом висмоктуєте повітря і отримуєте дві переваги. По-перше, менше місця вони займають. По-друге, вони не генерують порох. Немає пороху, менше прибирання, немає алергій. Тому рекомендую, річ класна. Е, і, напевно, остання річ, на якій хотів зупинитися, це є кондиціонер. Не остання річ, тому що це насправді вся автоматизація, яка в нас є. Значить, це є кондиціонер. Річ класна, рекомендую знову ж таки брати з можливістю підключення до Wi-Fi і е, такі, які вміють працювати при низьких температурах, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять. Вони дорожчі, але вони того вартують, тому що е, різке падіння температури, е, включили кондиціонер, поки, поки основне опалення розженеться, наприклад, між, міжсезоння, як воно є виключене, поки воно роз, розженеться, включили кондиціонер, вона, він підігрів, підігрів приміщення. Ну і коли є жара, то він дає приємну прохолоду. Або ви, наприклад, звідкись їдете і знаєте, що хата не прогріта, холодна, ви дистанційно е, включили кондиціонер, він підігрів хату, приїхали, маєте а, комфорт. В принципі, по хаті, по автоматизації це все. В коментарях попрошу написати, які з цих рішень є у вас, або які є у вас, а немає в мене, щоб я поділитися, може я ще щось докуплю. Ну і гарного вам користування. І окей, Google, turn off kitchen. Де там мої джоулі?